В тому вигляді, як зроблено зараз ескіз, ну, проектна, проектна документація, вона неможлива. Тому що дійсно багатоповерхівка, вона закриває, скажімо, даже фасад, бо, будучи директором дирекції парків, я хочу сказати, що сквер Богдана Хмельницький дуже багато ходило людей, дуже багато мамочок відпочивають і дивуються краєвидами со схилу Дніпра, це дійсно дуже красиво. Але відмовляючись, відмовляючи, підтримуючи рішення виконкому, при цьому відмовляючи в наданні саме цього проекту містобудівник, ми повинні в будь-якому випадку піти підприємцю на зустріч, от, Сергій, запросити його на засідання виконкому, сісти, поспілкуватися, спеціалісти, архітектори, там всі разом зібратися, тому що це не питання Чернухи або Одарича, або Радуцького, це питання міста Черкаси. Бо це дійсно одне з самих гарніших місць в Черкасах. Ми повинні сісти разом з забудовником, замовником і знайти шлях, тому що якщо ми зайдемо в суди, то я підтримую Валеру Макеєва в тому, що перспектив виграти у міської ради дуже мало. Після того, як надані земля в оренду, ми можемо зараз на камеру розказувати все, що угодно, що показують людям, але на виході через два роки чи через рік получиться, прийде сюди Д В С і зачитає, як це вже було по полігону, зачитає нам, що ми повинні виконувати рішення суду, тому що ми відмовили людині згідно того. І опять же ми бачимо ту ж саму картину, дві тисячі сьомий рік, але побажання, вірні, не побажання, те, що у нас була оренда землі надана, про що Валера каже, кадастр, все, воно було не враховано в генплані. Чому? Це можна тільки здогадуватись.